Наскільки зараз можливий такий сценарій, що будуть відключення непланові, хаотичні і чи можливий повний блекаут?
Е, ну, завжди все можливо. Е, якщо навантаження буде зростати, тобто споживання буде зростати, а зараз е, ну, спека ще тільки починається, масово люди включать кондиціонери, а і от буде вам навантаження на мережі, і тоді система почне вимикати районами аварійно і не дозволяти включати заново, ну, бо автоматика спрацювала. А якщо е, буде подальше, ну, ми втратили там за різними оцінками, але десь в районі восьми гігават е, генерації потужностей.
Зараз дефіцит.
Ні, не, не дефіцит, а, а про дефіцит я не буду говорити для того, щоб, ну, тобто не спекулювати.
Угу.
Дефіцит є, про це говорить Укренерго майже кожен день, там від одного до двох, до трьох е, гігават а, годин. Але е, певна кількість може перекритися імпортом, порядка до двох. Більше не пропускають мережі. Зараз активно працюють над тим, щоб збільшити цю пропускну здатність. Але знову ж таки, енергія з-за кордону, вона достатньо дорога. Незважаючи на всі купу спекуляцій в Фейсбуці про те, що там в Європі базові ціни значно менші, ніж в Україні, якщо порахувати для кінцевого споживача, то вони там будуть, ну, суттєвими.
А що значить ми втратили? Це збитки?
Знищені. Знищені.
Скільки росіяни знищили?
Порядка восьми гігават потужностей.
Це в відсотках скільки енергосистеми?
Е, знову ж таки, не готовий вам зараз говорити про відсотки, тому що, ну, бо це будуть спекуляції. Е, станом достатньо критична, враховуючи, що постійний дефіцит, от те, що малюю, те, що не малюю, те, що каже Укренерго, в районі двох, двох-трьох дефіцит.
Наскільки критична ця цифра? А в грошах це можна прикинути збитки від ударів росіян для енергосистеми, для країни?
А, неможливо, неможливо прикинути. Це збитки не для енергосистеми України, це збитки для всієї економіки.
Відключається промисловість, відключається бізнес, він перестає працювати. Люди, по-перше, не, не випускається продукція, люди не, потенційно не отримують зарплати, тому казати за, про теперішній вимір е, в грошах я би дуже-дуже остерігався. Ну, тобто ми втрачаємо не гроші, ми втрачаємо здатність е, працювати. Тут е, це не вимірюється в грошах просто так. Тобто потенційно ми скотимося до рівня середньовічної держави. Якщо ну, далі, далі так буде продовжуватися, коли вони будуть виносити, коли русські будуть виносити нам генерацію.
Тобто основна мета росіян, коли вони гатять по енергетиці, об'єктах інфраструктури, не зробити нам темно, а е, зробити стоп бізнесу і знекровити економіку.
Там і посадити за стіл перемовин. Тому що ми будемо ослаблені, ми не зможемо захищатися, ми змушені будемо домовлятися.
Тобто таким чином.